З чого насправді зроблені жінки?
Первое, она сделана из твоего ребра.
Чим відрізняється чоловічий кекс від жіночого?
Для хлопчика там секс з іншою людиною — це просто секс, це механічний процес, це задоволення там фізичної потреби, інстинкту елементарно.
А чим жінка?
А в дівчат в них емоційна прив'язаність більша, типу.
Ну.
Та що там відбувається в Казахстані?
Мне не показали, потому что мне с этим жить только ради этого ребенка. Ты убивал ее несколько часов.
Сьогодні буде дуже насичений випуск. Я обіцяв вам, що всі випуски будуть довшими, ми будемо більш детально розбирати кожне відео, тому вмощуйтесь позручніше. Почнемо ми, як завжди, з легенького і закінчимо ультражахом тижня. Ось авторка відео підняла питання американського футболу та те, яку форму одягають жінок в цьому американському футболі. Вашій увазі рубрика «Чоловіча форма проти жіночої». В чоловіків в американському футболі форма прямо така моцна, я б сказав. Великі наплечники, захист на колінах та ліктях. Американський футбол він такий, можна і шишечку трішечки набити, тому хлопці там в повному еквіпі. Тим часом жіноча форма американського футболу. Знаєте, що ви зараз на фоні чуєте? Це клоун отак ось бере свого носа зжимає, бо це просто якийсь сюр. Ще раз, чоловіча форма, жіноча. Все ж заради справедливості я погуглив стосовно цих форм і знайшов ось таке фото. Правда, тут є один нюанс. Це не професійні спортсменки, це моделі Victoria's Secret, які зіграли там якусь промо-гру. І ви тут можете побачити, як вони елегантненько прям падають на землю, все прям по феншую. Тобто вони можуть та мають нормальну жіночу форму, але навіщо нам боротись з надмірною сексуалізацією жінок? Хто тих жінок буде сприймати серйозно, коли вони бігають за м'ячиком? А от інше діло, якщо вони будуть бігати за цим м'ячиком в стрінгах, от тоді вже дуже цікаво. Все ж ладно, це американський футбол, Америка від нас далеко, нехай я сподіваюсь, вони з тим розберуться. Насправді ситуація з надмірною сексуалізацією жіночої форми, вона значно ближче, ніж може вам здаватись. Спробуйте якось загуглити жіночу форму на пляжний волейбол. Я всі фото заблюрю по очевидним причинам, але я думаю, ви ж розумієте, що в стрінгах якось грати в волейбол, ну не самий зручніший одяг. Тим паче, коли в той ж час чоловіча форма по пляжному волейболу – це шорти та футболка. Дуже прикольно, правда? Просто коли чоловіки говорять, що жінки в цьому світі добились рівних прав і тепер лише вимагають привілегій, то, на жаль, це не так. У жінок ще є купа проблем, просто вони вже не такі очевидні, як це було раніше. Жіночі прокладки, наприклад, лише нещодавно почали тестувати на реальній крові. До того вона тестувалась просто на воді. А я думаю, ви не дурненькі, ви розумієте, що консистенція в менструальній крові водички, ну вона трошечки відрізняється. Машини та паски безпеки робили під чоловіків, ніхто не розраховував, що жінки будуть за кермом, тому жінки часто сильніше травмуються під час аварії, бо пасок не розрахований на їхній тип фігури. Тому так, коли ви бачите ось таку форму, це прямо неприкритий прояв сексизму. Я дуже сильно сподіваюся, що колись це зміниться, а ми рухаємось далі. Не пов, а ріл.
У дівчат є оргазм кліторальний, вагінальний, але жоден з них не зрівняється з каблукознімальним. До авторки цього відео у мене нуль питань. Це просто жарт, я все розумію. Проте я реально часто помічаю в інтернетах, що є люди, які реально вірять, що в жінок існує декілька типів оргазмів: кліторальний, оральний, вагінальний, анальний, мочковушковий і так далі. Ну так от. Немає. В жінок є лише один оргазм. Він кліторальний. Клітор буквально створений для того, щоб жінка отримала задоволення під час статевого акту. Більше в нього взагалі ніяких функцій немає. Якщо жінка отримала задоволення під час проникнення без додаткової стимуляції руками чи іграшками, значить, ви якимось чином задівали клітор в цей момент. Адже клітор — це не просто ось ця горошинка, це нормальний такий пентхаус в тілі жінки. Ну і раз ми вже зачепили тему побудови жіночого організму, мені підписники в телеграмі надіслали ось таке відео. Питання до дівчат: навіщо вам прокладки 10-13 років, якщо можна просто в туалет ходити? Я осмілюсь припустити, що це питає геть, ну, що маленька дитина років там 10, якій батьки не пояснювали, як це працює у жінок, тому ось я тут перед вами, щоб зараз все то пояснити. Менструальна кров у жінки виходить не з тієї ж самої дірки, що і туалет. А організм жінки функціонує геть по-іншому, ніж чоловічий. Якщо у чоловіків все виходить з однієї дірочки, то у жінок для цього діла є спеціальний сечовипускний канал. І він знаходиться між клітором та піхвою. А от менструальна кров, вона вже виходить з піхви, і вона не може контролювати жінкою. Тому жінкам і потрібні прокладки чи інші засоби гігієни, щоб банально через ненормовані викиди крові не псувався одяг, адже кров відмивати дуже складно. Про всяк випадок ще раз повторюю: жінки не пісяють з піхви. Думаю, на тілобудові жінки ми сьогодні закінчимо, бо нас чекає крінж геть іншого рівня. Перед тим, як жениться на українке, запомните одну вещь. Их можно воспитать под себя, и они очень послушные. О, важкий випадок. Ну, по-перше, якщо ви хочете вразити українку, то останнє, що потрібно робити, це знімати тіктоки під російську музику. У нас, знаєте, від того рвотний рефлекс якось починається, він мимовільно, знімаєте під що хочете, але ми просто трошки реагуємо. По-друге, що значить, що їх можна воспитати під себе? Ви собі дружину шукаєте чи собачку? Можливо, я просто щось не так розумію, ви мене виправте, але хіба слухняність, виховання — це не речі, які притаманні дітям? І чи можемо ми тоді зробити висновок, що ці два чудових в лапках пана шукають собі дітей, яких вони потім хочуть перевиховати під себе? Причому, знаєте, тут ось це слово на букву «П», воно так гарно завуальоване. Перед тим, як ти хочеш одружитись на українці, впевнись, що вона ще не встигла досягнути пубертатного періоду. Ну і раз ми вже зачепили тему на букву «П», зацініть, який гарний костюмчик.
Для тих, хто не дуже добре знає англійську, тут написано:
Я хочу варитися всередині мене.
Але головний прикол цього костюмчика – це ось це ахігао на лиці у кружки. Для дівчинки 3 місяців ахігао футболка. Якщо раптом ви не такі розпущені і не знаєте, що це таке, і думаєте, що це просто кружечки дуже жарко від того, що в неї залили щось гаряче, то ні. Прям вообще не то. Це тут означає, що хтось хорошенько так ту кружечку відтарабанив, і та кружечка зараз збирається отримати задоволення. Я, звичайно, взвожу це все в абсолют, навряд чи хтось тарабанив ту кружечку перед тим, як виставляти її на продаж, але якраз таки в японській культурі ахігао описує вираз обличчя під час отримання оргазму. Хтось в свідомому розумі зробив для новонародженої дитини футболку з принтом кружки, яка отримує оргазм, а магазин побачив її і такий: «Сюда, чиназес!» Я, звичайно, безмежно радий, що одяг перестав втрачати ось цю умовну позначку гендера, і кожен може носити те, що він захоче. Але вдягати на новонароджену дитину футболку з оргазмом, як на мене, я ізвиняюсь, якщо я когось там ображаю, але трошечки, ну от, совсем чуть-чуть, переборчиком трошки попахує. І знаєте, я після ось цього відео відкрив певну кротову нору з людьми, які дуже захоплюються в пошуках контента на тему букви П. Тому дивіться, що я знайшов, поки мої рекомендації ще прям активно мені от насипали такого контенту прям за самі вуха. Ось відео, як людина дуже юного віку їсть банан. Ну, здавалось би, ну що тут не так? Одною рукою писати неудобно, звините. Це він натякає, що він іншою рукою в цей момент задовільняє себе, дивлячись, як дитина їсть банан. Якщо раптом ви не зрозуміли, слава Богу, якщо ви не зрозуміли, я вам заздрю. Тренується. Що тренується? Єсть банани? Руки чешуться. Ну то почешіть їх, в чому ваша проблема? Це настільки хворі збочинці, що мені просто гидко від однієї навіть думки. Я досі не відійшов від відео з дівчинкою в костюмі кролика. Пройшов всього один місяць із трьохрічних ці особи перемкнулись на трьохмісячних. Якщо вам цікава тема, можете потім ось це відео глянути, я там прям дуже детально все то розповів. Я зараз на цьому не хочу ще більше зупинятись. Треба щось погане закривати чимось хорошим, тому, пані та панове, скажіть мені, будь ласка, можливо, хтось з вас хоче виграти нову PlayStation 5 всього за 25 гривень. Я разом з Міжганом та Дешпоп зробили дуже великий збір на авто для ППО. Сума потрібна не маленька, цілих 380 тисяч, але завдяки вам та людям в Телеграмі нам вже вдалося зібрати майже 240 тисяч, що прям вау. Проте зараз збір майже зупинився, але я думаю, ви розумієте, наскільки ППО – це дуже важлива річ, особливо на фоні всіх цих новин про Чернігів та те, що росіяни активно обстрілюють нашу енергетику. Тому я молю вас, та я на коліна встану, якщо треба. Будь ласка, задонатьте 25 гривень. Адже 25 гривень – це один квиточок. Рівно стільки потрібно, щоб мати можливість виграти PlayStation 5. Коли збір буде закрито, я обов'язково відзвітую перед вами в Телеграмі.
Дякую. Пані та панове, легенький рівень крінжі ми з вами пройшли. Переходимо на середній рівень.
Мужчины, где мы свернули не туда? Как так получилось, что женщина, которая готовит нам вкусные борщи и ухаживает за нами, стала какой-то недостижимой роскошью? Ведь еще каких-то 50 лет назад такое женское поведение было в порядке вещей. Так почему сегодня мы должны заслужить право на отношения с такой женщиной, когда наши прадеды получали таких женщин бесплатно? Женщины должны вспомнить свое истинное, природное предназначение и посвятить свою жизнь служению семье и, в частности, своему любимому мужчине. Иначе мы так и продолжим скатываться в демографическую яму и в итоге окажемся на самом дне.
Цей дядько вже постійний герой наших відео, бо ну говорити таку дичину серйозним лицем на фоні якоїсь епічної музики, ну це треба вміти. Мені здається, будь-що підстав під епічну музику, і воно завжди чогось має сенс. Давайте я зараз попробую. Чоловіки, де ми звернули не туди? Ще пару років назад ми з вами грали катки в лол, керували голландським штурвалом і будували будинок мрій в Майнкрафті. Але що сталося з вами? Ліга більше не цікавить вас, Майнкрафт ви видалили. Що буде далі? Вам почнуть подобатись жінки? <laughs> Але жарт жартами, давайте реально пояснимо дяденьки, в чому ж таки проблема? Що такого сталося за ці 50 років, що жінки не хочуть бути більше обслуговуючим матеріалом? Ще якихось 50 років тому жінки не мали великої кількості прав, які для нас зараз здаються нормою. В жінок буквально не було вибору. Ти або йдеш заміж і піклуєшся про родину, або все. Освіти немає, роботи немає, родина тебе ненавидить. Зараз жінки мають право працювати, навчатись в університетах та здобувати професії. Але найголовніше це те, що жінки отримали можливість не залежати взагалі від чоловіків та батьків. Завдяки інтернету люди мають можливість навіть заробляти, не виходячи з дому, і тому це логічно, що з підвищенням рівня освіченості та можливості самозабезпечувати себе жінки будуть обирати партнера, який не буде просто приносити здачу з роботи та інколи дозволяти собі не бити жінку, а рівноцінного партнера. Чуєш мене, дядьку? Рівноцінного! Якщо зараз жінці дати вибір, чоловік, який вдома нічого не робить і лише заробляє якусь частину приносить додому, чи бути самій та повністю піклуватись про саму себе, то я впевнений, що більшість жінок якраз таки обере другий варіант. Секс не проблема. Знайти когось в дейтері – це ну от так, якщо є прям бажання. Гроші теж не проблема. Тепер проблема геть в іншому. Проблема в тому, щоб знайти партнера, який не буде витирати в жінку ноги. Бо якось так стало, що жінки за ці 50 років дуже сильно зробили крок вперед, а чоловіки замість того, щоб розвиватись, вирішили просто ненавидіти жінок за будь-що. І коли я говорю будь-що, я маю на увазі прям будь-що. Ось вам приклад. Дівчина каже: мені неприємно, що ти на мене кричиш. Хлопець відповідає: скажи дякую, що не б'ю. Ну якби це дуже червоний прапорець, як і сказала авторка відео. І знаєте, що їй написали в коментарях чоловіки, які подивились цей відос? Припини цю кринжу випускати, відверто навіть не інформативно, а просто кал. Тобто для дяді Владуслава контент, в якому висвітлюється проблеми токсичних стосунків, це відвертий кал. Така нащо тоді ви дивитесь на це лайно і витрачаєте на це свій час, а тим паче ви ще й з Зупиняєтесь, стоїте, розглядаєте його, тикаєте в нього пальцем, пробуєте на смак, а потім говорите, що воно дуже несмачне. Бо якось я звик, що якщо мені якесь відео не подобається, то я просто іду далі і не дивлюсь його, а не витрачаю на це свій час. Ну, інтернет великий, можна знайти щось, що тобі буде подобатись. Якщо ви думаєте, що це поодинокі випадки, то, на жаль, ні. Ось вам відео тої ж самої авторки, я б навіть далеко не ходив. Чоловік каже: ти така цікава та особлива на відміну від інших жінок. І дівчинка зникає, бо говорити комусь компліменти за рахунок приниження інших людей, ну, це не дуже. Сьогодні ти краща за інших, а потім зробиш щось не так, і ти тепер гірша за інших. Що це взагалі за комплімент такий? Ну і знову, авторка відео нікого не образила, не вказала ні на жодну людину, нікого не звинуватила, просто показала, що ось бувають такі от штуки, і це не дуже приємно. Вона просто йобнута, розходимось. Молодець, Вітосік, тобі дійсно є чим пишатись. Завтра, як прийдеш до своєї мами, обов'язково похвались їй. Мама, мама, я незнайомій дівчинці, яку я не знаю, написав, що вона йобнута, бо вона поділилась проблемою. Я молодець. Я раджу якось чоловікам запитати в своїх знайомих жінок, які хоча б іноді викладали щось в соціальних мережах, скільки лайна на них кожен день виливається тупо за те, що вони жінки, а потім в себе запитати, а чи це дійсно проблема в жінках? Бо якщо ви цілими днями обзиваєте жінок повіями, конченими, тупими, а потім надієтеся, що після цих слів вони вам дадуть і будуть вважати супергероями, то, можливо, тупі все-таки не жінки. Середній рівень крінжі ми пройшли. Я вас вітаю. Переходимо до головного жаху цього місяця, а саме вбивство Салтанат Нукенової в Казахстані. Деталь засідання суду та мега гидких фраз, які прозвучали від чоловіків в сторону жертв. Впевнений, що багато хто з вас не в курсі цієї справи, тому я коротенько розкажу вам всі деталі, що там відбувалося взагалі. В листопаді 2023 року в Казахстані затримали Куандика Бішимбаєва. Це екс-міністр економіки Казахстана. Ну, людина доволі впливова, я думаю, ви розумієте. Причина – жорстоке вбивство своєї дружини. Як все відбувалось? З самого ранку пара, як стверджує чоловік, посварилась. Сварка не планувала вщухати та продовжилась в ресторані. Як я зрозумів, це елітний ресторан в Казахстані, який належить або його брату, або ще якомусь прямому родичу цього от Бішимбаєва. В ресторані вони трішки випили, і на камерах спостереження видно, що пара вже там продовжила з'ясовувати стосунки. На жаль, звуку на камерах спостереження немає, тому ми лише можемо спостерігати за тим, як вони там між собою жестикулюють та спілкуються. Конфлікт продовжився в туалеті віп-кабінки, в якій, щоб попасти всередину, зі слів Бішимбаєва, йому довелось металічним штативом декілька разів вдарити по дверях, щоб дівчина відчинила. Камер в туалетах по очевидним причинам немає, тому ми лише можемо знову-таки здогадуватися, що він там робив в тому туалеті. Як стверджує Бішимбаєв, вона почала знімати з себе одяг та викидати в туалет всі прикраси, подарені ним. І там ж вона отримала свій перший удар, декілька ляпасів по лицю, а також удар об стіну, як він стверджує. Але він не вважає, що вони стали причиною серйозних травм. Після ляпасів він начебто утримав її за пасок, але потім відпустив, і вона, не очікуючи цього, відлетіла до стіни, вдарилась та впала, вдарившись головою об стінку туалету. Через те, що чоловік повністю розтрощив той туалет, він був дуже емоційний і він вийшов подихати трішки свіжим повітрям.
Через півгодини Бішимбаєв заспокоївся, пішов за Салтанат, і вони вирішили разом поїхати додому. Поки що по кадрам, які встигли зняти камери, не видно, що в дівчини є проблеми з координацією, але ми вже можемо побачити ушкодження на її обличчі. Бішимбаєв хотів сісти за руль після вживаного спиртного, але потім передумав, і пара повернулася назад в ресторан. В ресторані Салтанат щось коротко сказала Бішимбаєву, і він, як він стверджує, не зміг витримати цієї образи. Чоловік бив жінку, потім відходив, підходив назад і продовжував знову наносити удари. Далі чоловік завів жінку декілька разів, тягнучи за волоси в туалет, де знову-таки камер немає. Вже тут ми бачимо, що дівчина ледь ходить, і прямо зараз ви можете спостерігати останні секунди життя Салтанат. Вони зайшли в віп-кабінку, де, по словам Бішимбаєва, його дружина ще раз самостійно впала і вдарилась, потім лягла на диван та заснула. Через деякий час Бішимбаєв помітив на тілі своєї дружини величезний синяк на обличчі і занепокоївся, тому я вам просто включу його цитату, бо це прям треба чути з перших вуст.
Когда у нее я увидел вот этот синяк к 10:30, когда он уже так начал таким большим становиться, я забеспокоился, честно говоря. Я позвонил, вот у меня была знакомая, там, ясновидящая, я ей позвонил.
Він реально замість того, щоб зателефонувати до швидкої, зателефонував якійсь гадалці, яка сказала, що та просто перепила, відпочине, їй все буде ок. Потім він ще раз зателефонував, бо та не вставала, попросив, аби я та ясновідяща прочитала якісь там молитви, аби Салтанат стало легше. Ну, я думаю, ви розумієте. Я навіть не знаю, як це описати. Ну, це прям... В Казахстані через це рівень обурення суспільства вийшов на неймовірно інший рівень. Люди слідкують за кожним засіданням суду. А щоб ви розуміли, там лише висновок судмедексперта тривав майже 40 хвилин прямого читання, і загалом матеріалу там уже більше ніж на 48 годин. Я дуже сильно сподіваюся, що казахи зможуть добитись справедливого вироку в цьому жорстокому вбивстві, адже як би там не було, але людське життя, воно безцінне. Звісно, багато хто не вірить в те, що він понесе реальне покарання, тому що ось цей Бішимбаєв якось був вже приговорений до 15 років в'язниці за те, що він взяв взятку в особливо крупних масштабах. Але через рік вийшов так, наче й не було ніяких проблем. Просто щоб ви розуміли, наскільки вони вірять в свою невразливість перед законом, адвокат Бішимбаєва заявив, що якби вона не народжувалась, то її б ніхто і не вбивав. А з останнього Бішимбаєв попросив замінити суддю, тому що та жінка, і вона як жінка не може бути об'єктивна, тобто щоб виносити йому вирок. Йому потрібен суддя-чоловік, який його зрозуміє. Я дуже сильно сподіваюся, що верховенство права таки буде головним, всі вбивці понесуть потрібне покарання, і в цьому до кісточок прогнившому світі буде хоча б на 0,1%, але житись трішечки спокійніше. На цьому сьогодні все. Пока.